Вітаю вас з якогось лісу. Ми приїхали на такий невеличкий вандерунг біля озера, де перелітні птахи, якраз зараз сезон. Я сподіваюся, вам познімаю, я вже бачу, їх чутно, але камера не буде видно. І сьогодні я хочу поговорити на тему те, що я вже більше 3 років в Німеччині і не знаю німецьку мову. Що я про це думаю, як у мене справи з німецькою і чи вважаю я, що потрібно вчити німецьку. Тож сьогодні буде такий невеличкий влог, покажу вам природу, можливо, покажу, як ми відпочиваємо, наш пікнік, і поговоримо на таку тему. Тож запрошую. Да, і в мене такий це чохол для камери. Трошки зручніше тримати мікрофон. І ось такий зараз ліс, а там трохи правіше вже видно озеро. І там багато-багато птахів, там ще є корови. Це від Потсдаму, від Берліну вверх в сторону Гамбурга. Я напишу на екрані, що це за місце. Ось. До речі, де я раніше жила, якщо ви не бачили ось це відео про переїзд, то раніше я жила в місті Намбург, це земля Заксен-Анхальт, і звідти в Тюрінгії теж є озеро, де перелітні птахи. І ми там були навесні, і це дуже круто. О, вау! Коротше, це дуже круте явище. Зараз, якщо... Блін, там дуже-дуже багато качок. Коротше, це дуже прикольне явище. Сьогодні, сподіваюся, що теж буде видно, тому що там дійсно видно, там все облаштовано, щоб дивитися на цих качок, а тут більш дике місце. Тож будемо дивитись. Це польова якась маленька?
Петя.
Вона хоч злякалась.
Ага.
Мені сюди ти не пройдеш.
Нельзя, не подойдешь.
Загорожено. Ні.
І так, на фоні лісу <laughs> розкажу вам про німецьку мову. Нам наліво, туди. Так от, на фоні лісу давайте поговоримо про німецьку. Це дійсно правда, що я вже більше 3 років у Німеччині і не розмовляю прям так впевнено німецькою мовою. Трохи при передісторії. Я в Німеччину приїхала. Я взагалі в школі, у нас друга іноземна мова була німецька, вона там щось була десь півроку чи один навчальний рік, там один раз на тиждень. Ну, коротше, за своє життя я колись бачила вже німецький алфавіт і вивчила, типу, Das Buch, der Tisch, чи як там. Але можна сказати, що в Німеччину я приїхала без знання німецької мови, але в мене, ну, на момент приїзду було десь англійська B1, мені здається, може А2. Я приїхала в березні, 31 березня 22 року, і буквально там, не знаю, за 2 місяці вже здала іспит для курсів. Ну, як іспит, це перше таке вступне випробування, я не знаю, як зараз, де визначають твій рівень німецької мови, і потім ти йдеш, типу, на курси. І в мене тоді якимось чином, <laughs> я не знаю яким, було А1. Ну, там було тест, я думаю, просто таке співпадіння, правильні відповіді повибирала. І ось з липня 22-го я відвідувала інтеграційні курси, і я закінчила їх в січні 23-го року. Тут стільки різних букашок, я цього не люблю. І я закінчила, отримала, ну, здала екзамен, отримала сертифікат B1. І на цьому, в принципі, все. Я більше не вчила німецьку мову, але можу сказати, що у мене була німкеня, викладала німецьку мову німецькою мовою. І я вже неодноразово казала у своїх відео, що я вважаю, що це класно, тому що ти звикаєш чути німецьку мову і розуміти її. І в мене дійсно так досі є. Багато людей дивуються, але я дійсно розумію німців, але не розмовляю.
Та, <laughs> є такий прикол. Але я можу сказати, от особливо після курсів, в мене значно вищий рівень був, ніж зараз. Мені якраз тоді треба було дуже часто ходити по лікарях, я лежала в лікарні, і навіть виходячи з наркозу, я відчула біль, і якось мозок одразу спрацював, що треба німецькою мовою казати. Я там казала, що мені боляче. Я розумію, що це не дуже складні речі, але сам факт, що мозок вже переключився на німецьку, я розумію, що треба сказати німецькою, що мені боляче, а не українською чи російською. Ось. І з того часу в мене не було прям такої якоїсь практики німецької. Я нічого не вчила. То десь просто, якщо десь ходила, то розмовляла німецькою там в банк, все таке. І от зараз ми переїхали, і треба ж було всі ці нові документи робити, в міграційну ходити, прописку робити. І знову таки була якась тривога, чи зрозумію я німецьку мову, чи ні. І я можу сказати, що ось такого базового німецької мені вистачає для життя, от чесно. І я там до лікарів ходжу, мені вистачає. Так, я готуюся, якщо я не знаю якісь слова, я вчу. Але, наприклад, якщо шукати роботу німецькою мовою, от таку хату прийшли. Це такий наглядовий пункт. Підіймаюся наверх і зараз зверху покажу. Тобто там є такі люки і можна на пташок дивитися. Ось таке озеро. А у нас чаювання. Якщо шукати роботу німецькою, на 100% знаю, що мені цього недостатньо. Ось, наприклад, мій чоловік почав шукати роботу. Я просто <laughs> ним захоплююсь, як він готувався, як він вчив. Ось, якщо ви там заходили на мій сайт спільнота ДЄ, посилання завжди є в описі під відео, там, де написано безкоштовне Тренування до співбесіди. Ось там є відповіді, запитання і відповіді німецької, по яким, чесно, ну там небагато, готувався мій чоловік до співбесіди. І він оці всі відповіді вчив на пам'ять, вчив на пам'ять. І це просто фантастично, у нього там чи 170 питань є, і плюс презентація про себе. Я так чесно не можу. І навіть на англійській мові, коли в мене співбесіда, у мене відкрита така сама презентація, і я можу підглядати. А він це все знає на пам'ять. І це, ну, дійсно викликає повагу, тому що я, наприклад, себе не можу заставити. У мене тупо <laughs> німецька мова не запам'ятовується, як то пишуть, якась відраза, так, <laughs> в мене теж якась є відраза. Але ось, типу, є такі два міфи, що мову можна вивчити в середовищі. Не знаю. <laughs> Я живу в середовищі, так, але я не спілкуюся з німцями. І є, наприклад, там якась реклама, радіо. Так, десь я там вже розумію, можу прочитати якісь там застережливі повідомлення, знаки, це таке. Але це ж не мова, це просто, ти, не знаю, розуміння середовища якогось. Але ти не навчишся розмовляти. Навіть ось мій чоловік працює в німецькій фірмі, він каже, ну, типу, розуміння приходить, у нього там навіть є такі з діалектом люди працюють, саме німці, він тільки з німцем працює, він один ауслендер. Спочатку було важко, а тепер він розуміє. Але так, щоб він почав <laughs> краще розмовляти німецькою, ну, він так не вважає, я <laughs> вважаю, тому що я бачу зі сторони, але він не вважає, що прям вчиться мова і що все одно треба додатково вчити. Тобто вона ніяк не приліпиться до тебе, як би ти цього не хотів, хоча він вже працює айтішником, він досить багато розмовляє там, про проєкт і все таке. Зі своєї сторони, ну і да, я не спілкуюся з німцями, звідки в мене приліпиться мова. Але чи соромно мені, що вже більше 3 років я в Німеччині і не розмовляю німецькою? Чесно кажучи, так. От, наприклад, там у нас є друзі, вони стабільно займаються німецькою, покращують, і я ними просто, не знаю, пишаюсь, вони мене надихають вчити німецьку мову також, тому що я вважаю, що в Німеччині треба знати німецьку. Навіть зараз я живу недалеко від Берліну, і тут досить багато людей переходить на англійську. Прям, ну, багато. Ось на вулиці Вірогідність навіть, що більш старша людина перейде на англійську мову, дуже, дуже велика. Ну і плюс в Берліні, <laughs> якщо ви були в Берліні, не знаю, виправте мене, якщо я не права, але там не обов'язково знати німецьку. От чесно, там навіть в якихось амтах, державних установах ви можете використовувати англійську. Але ось в тому місті, де я жила раніше, Намбург, це Заксен-Анхальт, там без німецької, ну, просто нереально. Це дуже важливо. І ще таке, що я помітила, що з початком війни в Україні, в Німеччині більше почали задумуватись на рахунок мови, і навіть в Берліні багато компаній вимагають вже німецьку таку B2, C1. Тобто вони теж такі, мені здається, задумались на рахунок своєї мови. І знати німецьку в Німеччині. <gasps> Боже, на камеру сіла якась фігня. Так, сподіваюсь, вона мене більше не дожене. Так що в Німеччині знати німецьку мову — це обов'язково. І я все-таки хочу покращувати свій рівень німецької. Не знаю як. Ну, на курси я явно не піду, тому що, ну, це або за свої гроші, але я не бачу сенсу йти на групові курси. Якщо вже платити, то, напевно, більш щось індивідуальне, щоб побачили, що в мене є, і працювали з тим, що в мене є. Ну і бажано, не знаю. Мені б хотілося мати німецьку мову на тому рівні, щоб можна було якось навіть якісь побутові теми, наприклад, про подорожі. Да? От ми були у відпустці в Італії, і щоб розказати про подорож німецькою мовою можна було, ну, відносно вільно. <laughs> І наскільки то відносно, наскільки то можливо. Ну, тобто, якщо беремо по ось цій системі оцінювання, щоб було таке, типу B2, але реальне B2, не підручникове B2. От мені б тоді, напевно, влаштувало б це. Тож, да, 3 роки, більше 3 років в Німеччині, не знаю німецьку, і мені, боже, там щось лазить. І мені за це дійсно соромно, чесно. Я вважаю, що це не порядок. Так, і це не то, що я там кудись приходжу і використовую перекладач, ні. Я повністю справляюся зі своїми потребами самостійно, навіть там, не знаю, В магазині можу сказати, що мені дати, там скільки грам, але ось вести якусь бесіду, там, більш вільно себе почувати, цього не вистачає. І хотілося б, от знаєте, в мене в англійській мові колись таке було, що мені хотілося навчитися якихось швидких реакцій, якихось таких висловів, які ось одразу на язиці будуть. Типу, ну, якусь реакцію проявити. Там. Не знаю, людина тобі щось розказує, і що ти, там, не знаю, якось відреагував. Не просто ага, угу, а щось якось цікаво. Ось так у мене зараз в німецькій мові. Тож, ось такі справи. До речі, діліться в коментарях, як у вас з німецькою, чи розмовляєте ви вільно. Як у ваші справи після курсів, якщо ви вже закінчили. А, до речі, чому не пішла на Б2? Не бачила в тому потреби. А потім вже коли... Ну, я не питала, потім вже коли мені пропонували, то ми йшли з джоб-центру, тому було б нечесно, мені здається, погоджуватися, щоб мені там... Ну, коротше, вже було відомо, коли ми з ними завершимо стосунки. А, в принципі, вони б встигли мені заплатити за курси, але я вважаю, що це нечесно. Ось такі справи. <laughs> Далі буду вчити мову сама, бо вважаю, що дійсно це важливо. Ну, і англійську не хочеться забувати, хоча не знаю, у мене англійська, я зараз серіали дивлюсь англійською, мені нормально з англійською себе почуваю. Ну, в мене ж були курси англійською, що дійсно покращило. Ось такі, коротше, справи. Чекаю ваші роздуми в коментарях на рахунок вашої німецької, як у вас справи з німецькою, чи вистачає вам для життя, чи вважаєте, що потрібно знати німецьку мову в Німеччині, чи справляєтесь з англійською, чи взагалі як ви ведете комунікацію. Дякую, що сьогодні були зі мною. У мене на цьому все. І побачимося в наступних відео. Чус! Все, моя бригада пішла. Треба доганяти. Я вже набрала піску. Ось це початок шляху був. Ну і, в принципі, наш кінець, де авто стоїть. Такий вітряк. Чи млин.